Безліч виснажливих тренувань, сльози розпачу і сльози радості – все це вже позаду для криворізьких майдансерів. Попереду ж знайомство зі своїми колегами з різних міст. А головне – можливість побачити і взяти безпосередньо і таку важливу для нашого міста участь у наймасштабнішому танцювальному проєкті України. В цей день на головному майдані України Кривий Ріг продемонструє свої танцювальні таланти. До вокзалу Київ-Московський майдансери Кривого Рогу прибули рано вранці, звідки їх на автобусах доставили на Майдан Незалежності. У нашої команди часу на акліматизацію було небагато, адже репетиції шоу розпочалися із самого ранку. Підготовку криворізьких майдансерів наші хореографи оцінили добре.
Ребята, приехав в Киев, собрались, э, морально собрались, э, никакого ни шума, ни гама. Все тихонечко вышли, сделали свою работу, то есть репетицию, и спокойно также пошли отдыхать. Я думаю, что у нас очень хорошее начало для этого, и в будущем у нас будет все замечательно. А сейчас мы готовы к бою и побеждать всех.
Самі ж учасники перед ефіром помітно хвилювались.
Боимся как бы подвести свой город, потому что мы его любим и как бы, чтобы не подвести его.
Рідне місто для нас зробило все, щоб ми перемогли.
В перервах між власними репетиціями наші майдансери уважно спостерігали за тим, як до сцени звикають інші команди.
Довольно-таки прикольные номера, сильные, но наш все равно выше.
Підтримати команду Кривого Рогу до Києва прибула чимала група підтримки.
Кривой Рог, ребята, в танце прокачаем на Майдансе!
Вболівали за криворізьких майдансерів і представники інших міст.
Мы участвовали в прошлом сезоне э, за Одессу, и мы приехали поддержать Кривой Рог и наших самых любимых э, хореографов Колю, Жору и помощниц Лену и Анечку.
Підтримати рідне місто на Майдан Незалежності прийшла і одна з наших землячок, яка сама прекрасно знає, що таке участь у телепроєкті всеукраїнського масштабу.
Я просто знаю, як вони вболівали за мене, і е, хочу підтримати також їх, тому що я знаю, що моя підтримка е, потрібна зараз.
Серед глядачів шоу були помічені й інші представники українського шоу-бізнесу.
Я насправді гуляв з друзями, але ось тут е, е, присутній мій е, хореограф, який, в якого я вчився танцювати колись в Чернівцях.
Ексклюзивне привітання Кривий Ріг отримав від одного з ведучих телепроекту Сергія Лазарєва.
Я, во-первых, хочу поздравить э, Кривой Рог с тем, что они наконец-таки принимают участие в самом масштабном танцевальном проекте страны, а, в Майдансе. И э, я надеюсь, что они покажут себя с очень хорошей стороны. И, в общем-то, добро пожаловать в эту дружную семью. Удачи вам, хорошо танцуйте, а, радостно и дарите позитив людям.
А от Дмитро Коляденко говорив про можливість своєї участі у шоу не тільки в якості члена журі.
Если меня попросят организаторы нашего Майданса два, три, двадцать двенадцать, я, конечно же, выйду и спою, и станцую с ребятами, все что угодно, потому что танцевать я люблю и умею, петь я еще больше люблю и умею.
На питання ж стосовно того, що буде після Майдансу, відповів досить лаконічно.
Майданс будет вечно. <laughs>
Із шоуменом важко не погодитися, адже перший ефір третього сезону Майдансу розпочався дуже видовищно. Всі команди-учасниці на чолі з керівниками дивізіонів пройшли хрещатиком у танцювальному параді. Кривий Ріг, до речі, належить до східного дивізіону, який очолює хореограф Олексій Литвинов. Він, за правилами проекту, оцінювати виступ команди свого дивізіону не може. Але відсутність оцінок Литвинова щедро компенсували інші члени журі. І Коляденко, і Могилевська, і Руслана поставили Кривому Рогу дванадцятку, найвищий бал у телешоу. Після такої оцінки виступу і команда, і адміністратори проекту переповнилися найрізноманітнішими емоціями – від сліз до сміху.
То, что сделала сегодня команда Кривого Рога, это было необыкновенно, это было чудесно и было не похоже ни на что, что происходило на сегодняшней сцене. Мы очень надеемся, что и дальше наши выступления будут такими же яркими, необычными и незабываемыми.
Голос майже зірвали, тому команда, тому що приїхала ще наша команда вболівальників, які були самі енергетичні на Майдані, і прапор наш, криворізький прапор, він майорів весь час на екрані. Тому ми дуже задоволені, ми раді. У нас найвищий бал! Ура!
Хоча після виступу Кривого Рогу на танцювальний майдан мали вийти ще сім команд і загальних результатів шоу ніхто не знав, учасники і організатори проекту «Майданс-Кривий Ріг» були впевнені у перемозі, адже привезли із собою дуже символічний талісман.
Я думаю, что вот такой рог, который сегодня, как символ нашего города Кривого Рога, который мы очень любим, действительно принесет нам удачу и победу.
Магічна сила символу Кривого Рогу, професійність наших хореографів, відданість криворізьких майдансерів і, головне, активність телеглядачів дали неабиякі результати. З першого ефіру телепроекту наша команда поїхала тріумфатором, посівши у турнірній таблиці перше місце. Хореографи команди Коля і Жора перемогу у першому турі сприйняли як гарний старт на самому початку шоу.
Еще все впереди, нам надо теперь не опускать свою планку и держать ее так до конца.
Робота по підготовці і підтримці криворізької команди була пророблена колосальна. Пошиті костюми, зроблений реквізит, організовані репетиції, доставка учасників на телепроект. Ефірного часу не вистачить для того, щоб окреслити весь обсяг роботи організаторів і учасників. І як шкода, що після декількахвилинного тріумфу все закінчилося. Хоча формулювання «все закінчилося» не зовсім правильне, добіг кінця перший ефір, а майданцівське життя для Кривого Рогу тільки розпочинається. І те, як довго воно триватиме, залежить тільки від вас. Підтримуйте своїх земляків, голосуйте за команду Кривого Рогу. Сергій Єременко, Руслан Басиров з Майдану Незалежності спеціально для програми «Місто».